Всім здорово, з вами я play tak trek play, і сьогодні ми поговоримо про біоми. Не буду вас затягувати, а ми зараз будемо, коротше, а ми погнали! Перший біом — це біом безпечної отмілі. Він е, самий початковий біом. Коли ми появимося, то ми вилізаємо з капсули і побачимо так. В ньому максимальна глибина вісімдесят метрів. Дуже легко загубитись в печерах, і на вас, і в печерах на вас буде нападати одна дуже така рибка. Я зараз покажу, як це виглядає. Ця риба називається риба камікадзе. Вона робить бабах. І тут є багато печер, в них дуже легко загубитися. Я казав, що глибина вже вісімдесят метрів. І тут мало злих риб. Е, є е, дві злі риби. І, ні, три. Три злі риби. Дві живуть там, це камікадзе і газабрюх. А один просто припливає з іншого біома. Ну таке буває. Зараз покажемо газобрюха. О, оце і є наш газабрюх. Він е, кидає фолікули свої, і вони стають туманом, і ми в ньому помираємо. Ще часто переходить з того біома, ой, з інакшого біома інша рибка, вона називається сталкер. Зараз я вам покажу сталкера. Во і наш любимий сталкер, який е, перший раз був дуже злою рибкою, але ми вже й до нього привикли. Він дуже агресивний, він на нас буде нападати, він дуже любить метал. Можна йому дати метал, він відстане, або дати рибу. І е, тут можна поставити багато главі, граві ловушок, щоб зробити рибу і пожарити. Тут дуже величезна фауна з багатьма рибами. І так можна нагодувати свого головного персонажа. Наступний біом – це ліс водорослів. Він дуже великий і в нього найбільше фауни вони в всій грі. Ну як фауни, рослин. Глибина цього біому, по-моєму, від ста шістдесяти до двохсот сорока. Ну, я не дуже пам'ятаю, але нічого страшного. Тут є корисні ресурси, такі як водорость, е, сім'я водорості. Ну, не суть. Тут ще є багато риб, які не зустрічаються в інших біомах.
Так, е, зараз скажу, який. От летяга тільки попадається в лісу водоростях. Вона е, особлива, вона крутенька така рибочка. Ту- е, цей е, біом дуже багато дає. Зараз покажу, де він є. Є п'ять місць там, де вони. І треба, в- е, в- якщо ви живете в лісу водоростях, то е, найкраще жити між декількома біомами, щоб мати всі ресурси. Е, Не потрі... е, не раджу жити біля Аврори, там, е, там є ліс водорослів Аврори, біля дюнів і біля цих е, горів, там, де пушка. Ну, але не суть. Тут ем, е, ще можна добути зуб сталкера. Сталкера, бо е, коли сталкер гризе метал, то з нього може випасти зуб сталкера. Він дуже рідкий, дуже маленький шанс на те, що він випаде. Але ні- не суть, коротше. Зараз буде останній біом на цю серію. Трав'яне, трав'яне плато. Трав... Коротше, е... травне плато, так буду назвати. Зараз покажу, що то за травне плато. Оце наше травне плато. Вон- Його так назвали через те, що тут є такі е, червона трава така. Тут глибина до ста шістдесяти метрів, якщо я не помиляюся. Але нічого, нічого страшного. Тут або двісті сорок, або до ста шістдесяти. В трав'яному плато є багато обломків аврори. Тут теж фауна доволі велика, але вже менше риб, ніж в попередніх біомах. І в цьому біомі є два, ні, два або один вид хищників, які будуть на вас нападати. Чи ще три, не пам'ятаю. Коротше, зараз, якщо в мене є фото, то я їх зараз вставлю, як, е, чи відео. Якщо нема, то нема. Там плавають отакі акули. Отакі. Такі прикольні акули. Вони трохи бісять, але нічого страшного. Вони доволі повільні, е, залазять в пісок, бісять дуже. Але вони теж прикольні доволі. Вони такі кайфують собі. Вони навіть на краб хочуть нариватися. Там ще плаває отака во величезна рибка. Ну, вона взагалі маленька, це так як е, пірання. Вони нападають зазвичай групою, і від них важко ухильнутись. От як на цьому відео, бачите, скільки їх. Вони наносять вроді по сім відсотків дамага, вони дуже бісячі. В трав'яному платі можна знайти дуже багато ресурсів.
Такі як мідь, титан, срібло, золото і свинець. В трав'яному, ой, в цьому лісовому острові можна знайти такі самі ресурси. Але стоп, я забув ще про один ресурс, про кварц. Кварц теж тут попадається. Дуже часто доволі. Скоро буде друга серія, буде всього лише тут три серії. В першій серії будуть такі, такі, такі біоми, в яких майже немає небезпечних риб. В другому буде ті, що є вже так багато доволі небезпечних, а в третьому буде вообще там, де жити нереально, бо вас кожен раз, коли будете виходити з хати, буде би, е, бивати жнець якийсь. Або щось таке. Ну, коротше, всім удачі, всім па-па. З вами був я, Play, так, Trek, Play.